Що ти, Матвію, це робиш, а? Що ти робиш оце? Що? Що ти робиш, а? Що ви, рижики, вже адаптувалися, да? Порядок, ай, понамусорували тут, в коритах вже. О, да? Ой. Щас з'їсте мене, да? Ох, вредючки. Що? Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський влог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. О, на даний момент зараз хочу зняти відео для свого підписника, для Максима, який вимушено покинув свою рідну домівку і переїхав у Кременчуцький район із трьома родинами, можна так сказати. Це його батьки, мати і батько, братова жінка з маленькою дитинкою і його сім'я. І вони обоснувалися, дали їм можливість там взяти сарайчик і вирішили зайнятися тією справою, якою вони займалися. Вони займалися КРС, а також займалися поросятами. Ну і так сталося, що руський мір забрав у них усе. І на даний момент вже там зробили вони ремонт. Сьогодні я до нього дзвонив буквально 15 минут. Так що, Максюха, тобі привіт з Березані. Ми з ним обговорили ситуацію. От, я йому пообіцяв п'ятеро поросят, я вже вчора говорив у відео. І я їх віддам. Тобто дві дівчинки із своїх поросят і три кабанчика, тобто п'ятеро поросят. І якщо до мене приїдуть, не знаю, приїдуть чи ні, сьогодні вони торгують у Березані із Канєва Люба. І син її Юра, я не знаю, чи приїде. О, приїдуть, вони продають саджанці, замовили, ну вони не замовили, вони хотіли купити поросят, кажу, як буду їхати брати поросят собі у людини, може візьму і вам. Ну так сталося, що хотіли брати 9, взяли тільки п'ятеро, так що якщо приїдуть, то тройку ми цих двоє, троє, четверо риженьких і один біленький з хвостиком, вони з них тройку продамо, а двойку оставимо в себе і з цією групою вони в нас і остануться, і буде у нас така група 10 поросят на відгодівлю. О, по поросятам хотів би зараз зробити контрольне зважування, подивитися, яка вага. Ці поросята, мої поросята і ці риженькі поросята, вони фактично одного віку, там пару днів різниці. От, ну, але подивимося, що ми маємо на сьогоднішній день в цих поросятах. Поросятка вже їдять.
І я думаю, що Максиму, по-перше, буде легше йому перевезти їх на таку відстань. Ну, тому що він хоче шелудьківських. Тому що я казав, можна поїхати договоритися, взяти оцих, ну, поросят там, де я брав, і він би мог би їх приїхати, взяти і поїхати. Він каже, ні, я хочу шелудьківських. Так що ми будемо йому продавати шелудьківських поросят. Хтось там мені писав, можна зробити дешевше, дорожче. Я думаю, що кожна людина, ми обговорили ситуацію. Він каже, мене задовольняє. Я кажу, тобі буде 2,5 тисячі гривень порося. Хоч ці поросята меншенькі, по 2750. Але ми з ним так говорили. І ці поросята поїдуть до нього по 2,5 тисячі гривень. Ну і, соответственно, дам я комбікорму в придачу йому. От, і, можливо, якийсь мішочок подарю комбікорму. Ну, там кілограм 40, там 50 подарую, щоб йому було чим годувати. Чисто шелудьківський такий босяцький буде підгончик. Так що наша задача на даний момент зараз шелудьківську дворову зважити середнє арифметичне, щоб люди приблизно відштовхувались від того, що ми продаємо, яка у нас ціна. Я не відштовхуюся від ціни, яка там на базарі, як хто продає, я формую сам свою ціну і ніхто нікого насильно не заставляє. Так само і брати на базарі і говорити тоді, що ой, там купив поганих поросят чи там хороших поросят. Тобто кожна людина вибирає для себе, що краще, а риба де глибше. Так що рижики вже наші теж, ось бачите, вже адаптувалися. Хто пам'ятає, ми їх привезли пару днів назад. От. Трошки був пресінг, ми їх польопали соляркою. Хтось каже, що це за дурня. Ну, ті свиноводи, які займаються свиньми, знають, що свині люблять дизель. І польопавши їх, зробивши їм один запах, вони стають такими більш пасивними і не кусають один одного. Так що такий невеличкий відеозвіт. Зараз зважимо наших поросят і зважимо пару штук риженьких. Так що ваги я приготував. О, ось наша перша дівчинка, яка у нас піде зараз важитися, це яка поїде у нас на Полтавську область, Кременчуцький район. Так, тікаємо. О, і зважимо. Так, тихо, тихо, тихо. Ти хороша дівчинка, ти поїде до Максима, а в нього є маленький хлопчик там, і буде він тебе глядіти. Так що, друзі, отака в нас ситуація. Відштовхуюся від своїх правил, трошки продаю меншими поросята, ну, але я думаю, що таке поросятко вже підготовлене, провакциноване, кастрироване, ще не проглистували, правда? Я думаю, завтра ми це діло зробимо. І важить у нас всього-навсього 11 600. Ну, 11 600, але поросятко не погане, я думаю, що нормально. Що ти, дівчулька, виходи. Щас, щас, щас.
Максим мені сьогодні дзвонив, вірніше, я йому дзвонив. Тих, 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 не туди, не туди, туди. Максим дзвонив, казав, сьогодні привіз поросят. Так, хто у нас там слідуючий? Ось два ще прийшло. Каже, купив поросят, десь по 7-8 кілограм, дали йому по 2300. Ну, я думаю, що це для Полтавської області нормально. Так, це у нас ще такий валерчик. Ну, наче стандартний. Тоже отакий кабанець. Отакий кабанець. 11 200. Так що Максюха якраз подивиться відеозвіт. Так, іди сюди. Це більше, це меншенький. Іди сюди. О. Відлучені вони у нас неділю якраз. Свинку ми вже спарували. Ну, цей трошки меншенький. Такий босячок, але яму вони пройшли нормально, сидять вони на даний момент на старті з предстартом. Хоч предстарт я не використовую, але є у мене мішечок і хочу його згодувати. Так, нам не туди, нам туди. Не йдемо, не йдемо. Все, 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 все. Так, хто там ще хоче зважитися? А ну йди сюди. Іди, іди. Ще такий все, наче більшенький. Ну, щось прокакунькався, мабуть, переїдає трохи. Ну, але сама головна задача, щоб не було хребтів. Ну, цей вже в нас більшенький. Так що отакий у нас кабанчик 12 400. І зараз зважимо риженьких поросят. Йдеш додому, давай. Такий шелудьківський двортер'єр. Так, рижики, йдемо на виход. Іди сюди. Іди. Іди. Ой, опа. Дівочок тут немає, тут теж всі кабанчики. У мене два кабанчика і дві дівочки. І привіз я теж кабанчики. Ну чого, 10, 10 200. Ну цей більшенький. Зараз візьмемо ще одного якогось. Іди сюди. Тільки не треба мені тут какати у ящик. Біжи. Біжи, біжи. Так, рижика якогось ще зловимо. Іди сюди. Опа! Кабанчук. Кабанчук. Такі наче невеликі, але такі важкі. Як камінчики, як камінчики. Це від дюрка. Ну, цей 9 кілограм. Це я такий, друзі. Так що поросята ці 2750. Це не мої поросята, а мої Максиму я продаю по 2,5, як ми й договорювали. Коли він приїде там через пару днів, то вже не має значення. О, так що, друзі, опа, іди сюди, опа, якось так. І ще у нас так.
Хотів маленьку цю свинку зважити, що ми купили також. Вона останеться у мене вдома. Я думаю, що ми з неї свиню зробимо. Така вона трошки дристулька. Не свинка, а кабанчик. Опа, іди сюди. Ну, я думаю, щось трохи є тут весу. Ну, я думаю, кілограм 7 точно є. Такий мишки. Немає. Ну, звісно, за такого 2750, значить, то вже й багато. 7 кілограм. Ну, але на сьогоднішній день всі люди продають по-різному. Є люди продають у нас по 3 тисячі гривень порося від оце такі поросята на базарі. А, пальчика підщипнув. Ух. Так що, друзі, якось так. Відеозвіт зробили. Люба, я так поняв, не дивиться мій канал. Бо я до неї кажу, ви ж там дивилися, я вам показував ваших поросят, може вони вам не підійшли. Бо вчора вона мене набирала, я балакав з Сергієм Сергійовичем молодшим. Ну, а потім я до неї передзвонював, вона була поза зоною. Так, і вийшло, що ми тільки сьогодні созвонилися, вона каже, я буду з базара собиратися, я вас наберу. Ну, поки ще ніхто не дзвонив. Ну, не наберуть, то остануться вдома. Я думаю, ми там ще, мені пообіцяли ще там до 10 поросят. Свинки дюрчихи, батько Петрен Дюрок. От такі будуть там теж поросята, теж рижого кольору. Ну, правда, що всі з хвостами і трошки не вакциновані. Мої поросята провакциновані, тих поросят ми привезли, прокололи, наче стабілізували, все нормально, їдять, ростуть, адаптувалися в групі. О, хтось там може напише, що ви їх кинули, їх там обіжають. Ну, але це життя і в свинарстві, коли групи поросят зганяють, там від виводки в кучу, вони теж там виясняють свої проблеми. Ну, якось так. Ципок. Вже він мене цей ципок достав. Ципок для того, щоб свині гралися. Для того, щоб вони не рили, не зривали там поли, вони просто граються. Тобто, щоб їм дурні мислі не лізли в голову чи думки. Отак вони граються цепочком. Хвости купіруємо для того, коли при груповому утриманні поросят м'ясних порід і не тільки, це профілактична процедура від канібалізму. Кому цікаво, можете зайти подивитися на ютубі, які є нюанси, коли проявляється у свиней канібалізм. Що вони роблять? Вони з'їдають фактично порося. Так що для цього робиться профілакторій. І тоді стоїть отакий лайк догори. Так що на цьому все. Відеозвіт для Максима я зробив. У нього є можливість відмовитися або приїхати забрати. Ну, я думаю, що він не відмовиться, тому що він один із наших і я йому казав, давай в другої людини візьмемо. Ні, я хочу тільки ваших. Так що все, мої їдуть, чужі залишаються. Так що на цьому все. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Отаке невеличке свиняче царство. Головна задача – їжа, В свободу, в доступі свободному, у вільному. От, тепло. У нас тут лампочка 250 Вт. І у нас теплий коврик. Ось він. Отакий. І він тепленький, градусів 30 його температура. І є їм де погрітися, тоді вони не тратять свої калорії, тоді вони набирають вагу і з кожним днем збільшують кількість споживання корму. І співвідношення, якщо по такому рецепту, як у мене, який ми використовуємо старт при вітамінній базі 4%, соєвої макухи там у нас іде 20, ячмінь, пшениця, кукуруза, іде конверсія, ну, грубо говоря, 1 до 2. Тобто 2 з'їло, кіло виросло. Ну, за день, звісно, таке порося 2 кіла не з'їсть. Якщо б воно з'їдало вже кілограм, то воно набирало, приростало б 1 кілограм. Це вже провірено неодноразово. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, щоб не боліли ваші ручки і ніжки, щоб росло ваше господарство. І мінімум падіжа і гарних приростів. Усім, друзі, пока-пока-пока.